Вчительку, аби такий умовний, чи як можна сказати, маленький, короткий чи довгий, як вийде, провела ніби перший урок.
Дякую. Може, я й не заслуговую цього слова, бо я не була класним керівником вашим. Була Катерина Семенівна, але вчила.
Ні, але ви мама однокласника.
Вчителька, вчителька.
Вчила вас, правда, із 5 по 9. Ну і ви для мене дуже всі дорогі, знаєте чому. Я заходила у цей клас і виділа свого сина. А взагалі, то ваш клас користувався великим авторитетом у школі. Ви мали доброго класного керівника Катерину Семенівну, найздорова буде. Ваша перша вчителька була надзвичайно обдарована і професіонал у педагогічній справі Марта Васильівна. Вона дуже, дуже прекрасні уроки давала. Її можна було слухати, вона вміла порівняти, вона душу вкладала. Це була дійсно вчителька народна. Вийшла з народу, жила з народом і не тільки думкою, а й обставинами життя. Отакі у нас були вчителі. Свої, такі, як і ваші батьки, такі, як і ви, ви вже переросли своїх учителів. Багато. І ця зустріч для мене дуже дорога. Я вам дякую за неї. Від щирого серця, від усієї душі. Я візьму її з собою і буду хоронити до кінця днів мого життя. Не хочу вам псувати зустріч, бо вона дуже велична. Ви вже батьки, ви вже дідусі. Я до вас у клас заходила молодшою, як ви зараз є. Все зітер час, все пролетіло, все минуло, лишило лише згадку. А згадка живить нас.
Ви нагадуєте, ні, ні, я хочу стояти.
Сідайте, Юрій Іванович, сидячи легше буде вам.
Я не знаю, чи я такого ще діжду зустрічі з вами. Ви нагадували такий прекрасний вулик медоносний. Всі діти були дуже уважні, мали охоту вчитися, розумні. Колектив був міцний, дружній. Один другого поважав, любив, були справжні друзі. І ота любов, ота дружба, яка кличе людей з цілого світу до рідної школи. Бо там пройшло ваше дитинство, там почалася ваша юність, там почалася ваша дружба і, певно, перші паростки любові. Це незабутнє ні для вчителів, ні для учнів. Я сьогодні хочу вам прочитати вірш, бо я вчителька української мови і літератури. Присвячую його вам, а написав вірш Дмитро Павличко. За 300 літ забули рідну мову. Не дивина, ти їх не проклинай. З них дерли шкіру, як кору дубову, і кров.